Ну і непогано, непогано вдається зібратися ноосфері на цей поєдинок. Але зараз забиває суперник, друзі, Сергій Отверченко. Викотив йому Юрій Лавренчук. Отверченко запускає м'яча без шансів для голкіпера в кут. Однак і після рефері жестикулює про перегляд ВАР. Тому поки пауза, восьма хвилина, і арбітри відправляються в ВАР. І Дахно вишукував Марчука. Марчук зустрічається з м'ячем, перехоплюючи. І Войсович момент. Володимир Войсович. М'ячу Чадаєва, момент у Ігоря. Ігор Чадаєв не переграє Руденка. Хороший порятунок зараз. Коняєв. Одинадцятка ноосфери. Коняєв постріляв. Блок від Лавренчука. Ще передача. І вже йде м'яч на голову. Головою ще момент добивання, друзі, не відзначається Давид. І дев'ятнадцятий номер виконуватиме воротар Пітрів. Штрафний удар від Артема Марчука з ноосфери. Удар по воротах Артему в контексті його боротьби за звання найкращого бомбардира дивізіону. Сьогодні Денис рішення. Є Войсович, він підбирає, але Голдмайн на тім не зупиняється на першій спробі заволодіти. Голдмайн все одно м'яча забирав виконавців у рамку. Бо дійсно так поглянеш і важко стражу. Тим часом рефері каже підводитися Отверченку. Були апеляції з боку лави запасних Голдмайна. Така від ноосфери. Простріл на дальню, голкіпер, друзі, в грі. Проводить до центрального кола Коняєв, одержує м'яча Давид Дахно. Давид Дахно. Пас до штрафної зони. М'яч в центр. Давид Дахно, на ньому два опоненти, але розпоряджається Давид Дахно. Марчук і партнери сигналізують. Ось замай удар по воротах.
Іванченко. Прохоплює невдале рішення від Давида Дахно. Артем Іванченко. Момент. Хімка, Хімка. На стандарт. Гравцем ноосфери. Розіграли вже з партнерами. Марчук. Момент виникає. Як же на Олександра Андрієва. Войсович. Момент. Коняєв. Коняєв. Войсович. Войсович. Продовжує йти до чужих воріт. Удар від Володимира Вствір. Фіксує страж. Вкидає Ілля Копій. Ноосфера у центрі поля знову заволодіває. Войсович. Як бачимо, повертається, вступає в ці ігрові перипетії, до яких навіть і зголоднів трохи. Помітно це по минулих атаках. Тут рефері. Рефері виходив у поле. Чадаєв далі йшов.
So pick up the pieces. Baby, I'ma be there through the rough parts of it all. Holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you lean on, with you by my side. Baby, when we fall, together we'll rise. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming is giving you my paradise.